Е, ну що, друзі, завершився поєдинок Ігніса та Profan. Вітаємо вашу команду сьогодні з перемогою. три один Profan перемагає. З нами е, два гравці команди Profan, е, Владислав Алексєєв, Олег Виговський. Е, перші емоції після поєдинку. Олег, передаю тобі слово.
Фух, е, емоції дуже такі насичені, тому що матч е, всі дев'яносто, навіть дев'яносто сім хвилин, е, просто була величезна напруга, був, ну, про-, просто всі на нервах були, був дуже класний матч, не, с-, просто неймовірний темп, просто, ну, гра була дуже неймовірна, мені дуже сподобалось.
Е, Влад Алексєєв, е, ну ти колишній гравець київського «Динамо». Скажи, будь ласка, сьогодні матч подарував тобі якісь такі емоції, схожі на поєдинки в У П Л і іншого рівня, які ти грав вже на профі-кар'єрі?
Е, так, звісно, емоції шалені. Е, я вже колись грав у медіалізі в другому турі і казав, що емоції набагато більше, ніж в вищій лігі я грав. Не знаю чому, але мені набіль- більше сподобалось. І дуже дякую сьогодні глядачам, які були на стадіоні, які дивилися трансляцію.
Е, яким чином готувалися сьогодні до Ігніса? Чи як е, звичайно розбирали, скажімо так, як звичайна підготовка була, чи все ж таки якась була інша зовсім підготовка, налаштування на цей поєдинок?
Ну, насамперед, ми морально готувалися дуже сильно до цієї гри. Морально це дуже. А фізично так само, як до усіх матчів готувалися. Тобто ми просто розуміли, що це буде дуже складний матч, дуже гарний суперник, і ми налаштовувалися вигравати на всі сто відсотків.
Влад, питання до тебе. Ось, знаєш, я звернув таку особливість твоєї гри, що тебе буває, ти відразу забиваєш на початку поєдинку моменти, а буває от два, три, чотири моменти не реалізовуєш, а потім все-таки знаходиш свій момент і забиваєш. І ми навіть робили тут уже з коментатором ставку, що все-таки Алексєєв має забити в кінці. Наскільки тебе ось ці невдачі, що ти не забиваєш в якихось епізодах, вони тебе не можуть зломити, і ти все-таки йдеш до кінця. От,
Е, ну, я,
вірив, що ти заб'єш все-таки в цьому поєдинку?
я відчував, так, я відчував. У мене була особиста задача е, забити Ігнісу, тому що я колись грав проти них, забив гол, грав проти Мілевського, виграв його. І сьогодні якось хотілося це все об'єднати, виграти Ігніс, коли там Мілевський, тому в мене вийшло. А ще більше мені, коли я не забивав, я чув, як е, за полем на мене реагували, реагували гравці Ігнісу, тому мені це додало мотивації ще більше. Тому якщо хочеш, щоб я забивав, критикуйте мене. <laughs>
Окей, Profan виграє перше коло чемпіонату Х Ф Л. Сьогодні двадцять один бал, в наступні вже вихідні. Без Влада Алексєєва команда зустрінеться проти другого місця команди G-Fox, яка до сьогоднішнього дня очолювала турнірну таблицю. Олег, які налаштування взагалі на друге коло? Я так розумію, таблицю ви також дивилися. Там по факту п'ять-шість команд будуть боротися за чемпіонство, і інтрига другого кола шалена. Декілька слів по очікуванням другого кола і давай невеличке прев'ю вже поєдинку з G-Fox.
Е, Будемо дуже плідно готуватися до наступного кола, тому що це коло далося насправді не так просто, як ми думали. Е, І все ж таки ми це забрали. Будемо налаштовуватися на наступний раз, щоб е, забирати абсолютно кожен матч, не програвати жодного матчу. І е, хочу сказати особисто від себе за команду G G Fox, якою ми вже грали. Е, Чесно, я не очікував, що е, в них буде такий результат з іншими командами. Е, Але все ж таки дуже класний суперник, до речі, дуже порядний суперник. Це команда дуже сподобалась. І в цілому готуємося на наступне коло. Щастя, всім удачі. Да, героям слава.
Е, Героям слава! Я хочу подякувати ще раз вашій команді, подякувати Ігніс, подякувати всім болівальникам, які прийшли сьогодні на цей поєдинок, подякувати нашим Збройним силам України, захисникам та захисницям, які сьогодні боронять нашу країну і завдяки кому ми можемо грати. Тому, хлопці, вам дякую.
Да, навзаєм.
До зустрічі в наступних іграх. Всім мирної ночі.